Священники УГКЦ, працівники спецслужб Радянського Союзу і таємні накази від самого Сталіна. Так у 1946 році у Львові стартував так званий псевдособор, що став початком ліквідації греко-католицької церкви. Тут, на Святоюрській горі, зібрали понад 200 священників і під тиском НКВС змусили їх прийняти верховенство православної церкви. І тут немає нічого дивного. Москва ніяк не могла змиритися з думкою, що кілька мільйонів українців під самісіньким носом Кремля орієнтуються не на Москву, а на Ватикан. Тож як руйнувалася українська греко-католицька церква у нашій наступній розповіді. Після нового заняття Львова радянська влада почала сприймати греко-католицьку церкву дещо лояльніше. Продовжувала діяти Львівська богословська академія і семінарія, збереглися будівлі монастирів, які вдалося повернути у роки німецької окупації. Не велася відкрита антирелігійна пропаганда, а священників, дияконів та семінаристів, як раніше, уже не брали до армії. Однак греко-католицька церква таки була послаблена і в першу чергу через чисельну еміграцію. За кілька років на захід виїхало близько 300 священників та представників інтелігенції. Вони воліли подалі втікати від червоної комуністичної чуми, добре пам'ятаючи, скільки лиха і переживань принесли у Галичину перші совєти. Покращення стосунків з Радянським Союзом визнавав і сам митрополит Андрей Шептицький. У жовтні 1944 року він зобов'язав усі парафії до 1 грудня зібрати для поранених і хворих Червоної армії щонайменше по 500 рублів для передання цих грошей Червоному Хрестові. Того ж місяця Шептицький відправляє до Москви делегацію, яка мала б зустрітися із товаришем Сталіним. Її членам він передає повноваження зложити привіт великому маршалу СРСР товаришеві Сталіну і доручає обговорити біжучі церковні справи Галицької митрополії по відносних урядах у Києві та Москві. Представники УГКЦ справді передають кремлівським чиновникам 100 тисяч карбованців для допомоги армії та просять дозволу залишити церкві у межах Радянського Союзу її права, зокрема користуватися майном і грошовими засобами.
У той час Шептицький захворів на грип, недуга дала ускладнення на серце. Відтак вдень і вночі біля нього чергували монахині чину святого Василія Великого. В останній день свого життя він був повністю паралізований, навіть не міг попрощатися з близькими. І 1 листопада 1944 року митрополит відійшов у вічність. За розпорядженням Йосифа Сліпого, якого за згодою папи Пія XII Шептицький таємно висвятив на єпископа з правом наступництва, з 1 по 11 листопада було оголошено траур. Щодня за покійного правилися літургії. На основі інформації Львівського обкому партії та обласного управління НКДБ одразу після цього Микита Хрущов доповідає Сталіну про смерть Шептицького та його похорон. Зокрема, у листі зазначалося, що в останні свої дні той прийняв прорадянську позицію, готував звернення до народу про підтримку влади. Невдовзі після смерті Шептицького комуністи справді ставляться до УГКЦ толерантно, але вовки просто одягнули овечі шкури. Конфлікт з вірянами був тоді не на руку, бо тривала війна, і кожен багнет мав свою ціну. Коли ж Радянський Союз отримує перемогу над Німеччиною, усе моментально змінюється. Перед тим, як розпочати гноблення церкви на Західній Україні, організовується потужна інформаційна кампанія. Її розпочинає письменник Ярослав Галан, який у газеті «За вільну Україну» друкує статтю «З хрестом чи ножем», яку пише за вказівкою партійного керівництва. У ній він звинувачує Шептицького у зраді.
У перші роки своєї діяльності Шептицький повністю виправдовує сподівання Ватикану і його союзників. Він проводить реформу монаршого ордену Василіан і перетворює його у гнучку, послушну зброю політики окатоличування. На гроші Ватикану і на німецькі гроші розгортається пропаганда войовничого католицизму як прикриття для політичного намагання підчинити український народ німецьким імперіалістам. Ніби гриби після дощу ростуть і множаться католицькі видавництва, полиці книжкових лавок прогинаються під вагою крикучих демагогічних релігійних брошур і газет. Ярослав Галан з хрестом чи ножем.
Галан дорікає церкві у зраді народу, злочинах, убивствах, закликає українців зректися греко-католицької церкви і повернутися до віри предків – православ'я. Так починаються репресії. У ніч з 11 на 12 квітня 1945 року органи НКДБ заарештовують митрополита Сліпого, єпископів Будку та Чарнецького. Спочатку їх відправляють до в'язниці на вулиці Лонцького, а потім перевозять до центральної в'язниці Києва.
Після триденного обшуку у митрополичих покоях, помешканнях священників, соборі, крипті, приміщенні канцелярії було конфісковано митрополичий архів та бібліотеку Шептицького. Митрополита та єпископів УГКЦ звинувачують у контрреволюційній діяльності, шпигунстві на користь Ватикану, ворожому ставленні до СРСР та паразитичному способі життя. У 1946 році їх за вироком військового трибуналу засуджують на тривалі терміни ув'язнення, зокрема митрополита Сліпого на 8 років важких робіт, а далі у 1953, 1957 та 62 роках він знову отримує нові терміни за відкидання радянських пропозицій переходу у православ'я. У той час не мовчить і Російська православна церква. Наприкінці квітня 1945 року у Львові 100-тисячним тиражем з'являється погоджене з керівництвом радянського уряду звернення московського патріарха Алексія, адресоване пастирям і віруючим греко-католицької церкви, у якому він закликає повернутися у лоно православ'я. У результаті Гавриїл Костельник, якого призначають адміністратором Львівської архієпархії, робить об'їзд районних центрів. Духовенству ставлять ультиматум: або воно переходить під протекторат РПЦ, або священників просто арештують. Стосунки між кремлівськими чиновниками і представниками УГКЦ нагадували собою ігри між котом і мишею. Бо вдосталь набавившись, вже у 1945 році комуністи приймають рішення остаточно ліквідувати Українську греко-католицьку церкву. Для цього ось тут, у соборі Юра, проводять так званий собор духовенства. Головним стає балкон, з якого Гавриїл Костельник проголошує свою славнозвісну промову. Ініціативна група, ініційована та насильно створена органами радянської влади, яку очолював Костельник, була офіційною ширмою, що мала створити вигляд законності ліквідації УГКЦ. Самим процесом цієї ліквідації керували державні репресивні органи, використовуючи свої методи. Аби надати події символічності, собор духовенства провели у перший тиждень посту. На це радянський уряд виділив 100 тисяч карбованців. Усіма організаційними моментами займається Гавриїл Костельник. Він турбувався про бронювання місць у кращих готелях Львова, харчування і медичне обслуговування 260 делегатів. Мандати їм вручав особисто полковник КДБ Богданов, а підписував і ставив печатку уже сам Костельник. Деяких делегатів доставляли у собор під конвоєм НКВДистів. У голодний 1946 рік делегати мали розкішне меню. Щоранку, як згадували пізніше очевидці, їм видавали по 100 грамів горілки і 200 грамів вина. Та добровільно пристали на проведення собору тільки деякі священники, інших звозили до Львова під страхом ув'язнення, нагадуючи про долю Йосифа Сліпого. Пізніше отець Володимир Лиско згадував.
Одного дня, як я уже був в Жуличах, приїхало до мене двох військових старшин. Один з них представився як підполковник, а другий був представником обласного відділу для православної церкви. Спитали, чи я маю відозву костельника. Я відповів, що чув про неї, але не маю. Він вийняв з кишені відозву, дав мені і сказав: «Прошу прочитати і до неї достосуватися». При цьому сказав зміст відозви і почав промовляти за православ'ям, мовляв, князь Володимир прийняв віру з Греції, отже православну. Я усміхнувся і сказав: «Так ви не признаєте віри? Чому агітуєте за православ'ям?» Він не відповів. Потім вже пригрозив: «Митрополита нема». Митрополит і всі крилошани були вже арештовані і вивезені. Тож, як декан, ви є найвищою духовною владою у вашій церкві, і ви будете відповідати, яку лінію візьмуть ваші священники, чи підуть за костельником, чи проти правительства.
У той час патріарх РПЦ Алексій надає костельнику телеграму з благословенням на проведення собору та бажає ініціативній групі успіхів у кінцевих передсоборних трудах. Учасники зібрання поставили анулювати постанови Берестейської унії 1596 року, відірватися від римської, тобто папської церкви, повернутися до прадідівської православної віри і воз'єднатися із Всеруською православною церквою у Радянському Союзі. На другий день організатори собору зробили цинічний крок. Відправили панахиду за упокій душі митрополита Андрея Шептицького як предтечі православ'я у Галичині. Президія собору надіслала телеграми з повідомленням про воз'єднання Сталіну. Вона закінчувалася словами: «У цей історичний епохальний момент ми не можемо не висловити вам почуття величезної вдячності за вашу велику справу – зібрання разом українських земель, бо без цього неможливо було і мріяти про ліквідацію нашого церковно-релігійного роз'єднання». Так офіційно греко-католицька церква перестає існувати. Псевдособор канонічного обґрунтування, звісно ж, не мав і був швидше політичним кроком, а не церковним. В результаті зруйнувати віру на західноукраїнських землях комуністи при усьому своєму бажанні так і не змогли. В історії церкви просто стартує новий період – катакомбний, який триває до 1989 року. Через 2 роки самого костельника двома пострілами вбивають одразу біля Преображенської церкви. Він щойно вийшов зі служби Божої. Його смерть досі під завісою таємниці. За офіційною версією, костельника ліквідували представники українського підпілля. За неофіційною, він загинув від рук московських агентів, які в такий спосіб замітали сліди.